Привіт, мене звати Вероніка, і я є авторкою проєкту «Сонце над полем битви». Це мій творчий проєкт, де я через звуки намагалася передати те, що важко висловити словами. Я вирішила зробити акцент саме на емоціях, які можуть пробудити звуки і показати, як навіть у найтемніші моменти війни є місце для світла, надії та найголовніше перемоги. Що ж, трошки про наш проєкт. «Сонце над полем битви» – це саунд-дизайн, який розповідає історію боротьби, надії та перемоги. Я хотіла показати, що навіть у темряві війни можна знайти світло, символізоване сонцем, яке приносить теплоту, віру і краще майбутнє. Наше поле битви – це не лише фронт, а й внутрішній бій кожної людини, яка бореться за свої цінності та гідність.
Я люблю зиму, синігучу долину, коли все біле-біле, ніби чистий лист. Та не сьогодні, не цієї днини, бо в холоді хтось чує кулі свист.
Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб через звук передати контраст між війною та миром, між боротьбою і надією. Вибухи та постріли переплітаються шумом вітру, співом пташок та легкою музикою, як нагадування, що після темряви завжди приходить світло. Окремим джерелом натхнення для мене став мій тренер, який пройшов фронт, був на крок від смерті, але завдяки своїй міцності, незламності духу та внутрішній силі вистояв під збройними обстрілами і вижив. Його історія – це втілення справжньої мужності. Я безмежно пишаюся цією доброю та сильною людиною. І саме вона надихнула мене створити такий проєкт, що поєднує біль і надію, темряву і світло. Російська дівчинка, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Що ж, розповімо про шляхи реалізації, визначення ідеї та емоційного посилу, підбір звуків, робота в CapCut, тестування та корекція, фіналізація.
Ми використовували програму CapCut для монтажу звукових доріжок і створення ефектів, щоб передати потрібні емоції. Через контраст звуків вибухи, постріли та сирени змішуються з тишею, вітром, співом пташок, що створює відчуття боротьби та надії. Ми використовували як реальні звуки бойових дій, так і створювали власні ефекти, наприклад, підсилення, стихання та ехо, щоб максимально передати атмосферу. Основні труднощі полягали в поєднанні контрастних звуків, щоб вони звучали гармонійно. Ми експериментували з різними варіантами, щоб знайти найкращий баланс. Найважливіше для нас було створити звук, який би передав атмосферу перемоги України, показуючи, як після важкої боротьби настає світло.
Нарешті перемога! Ми змогли! Ми вільні люди, вільні навіки! Слава Україні!
Я, Шамрай Віталій Тарасович, викладач Кременчуцької гуманітарно-педагогічної академії, <clears throat> прослухавши роботу Вероніки, розумієш, що ти живий, ти відчуваєш, ти співпереживаєш людям, країні, і сльози самі навертаються на очі.
Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну і вірю, ви теж її любите.